Анастасія Мордас – учениця професійно-технічного училища Рівненської АЕС, яка є єдиним освітнім закладом в Україні, що функціонує в складі атомної електростанції. Вона – майбутній слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції кондиціювання повітря, пневмотранспорту та аспірацій. Свою професію хоче пов'язати з атомною галуззю. Дівчина розповіла, що батьки працюють на Рівненській АЕС і їхні розповіді про станцію справили на неї неабияке враження.
Я думаю, що саме вони мені прищепили цю любов до цього підприємства. Я хочу взяти приклад своїх батьків, тому що вони мені завжди казали, що Рівненська АЕС – це майбутнє, і професія енергетика – це професія, яка дасть мені світле майбутнє.
Анастасія на відмінно закінчила 9 класів Старорафалівської гімназії. Успішно склала вступні іспити до професійно-технічного училища. Вже півроку опановує спеціальність слюсара систем вентиляції. Зізнається, що навчання дуже цікаве, хоча й складнощі теж бувають.
Це важко, але можливо. Якщо вчитися і не лінуватися, то все вдасться. Я точно впевнено можу сказати, що це моє, і назад я не хочу відступати.
Теоретичні знання щоп'ятниці закріплюються на практиці, яка проходить у виробничих майстернях професійно-технічного училища.
Ще з понеділка вже чекаю на п'ятницю, коли вже вона настане, тому що це час, коли я можу побачити, на що я здатна, що я можу зробити, і перевірити свої знання на практиці.
Керівник практичних занять Артур Чарпак – майстер виробничого навчання ПТУ РАЕС. 36 років працює в училищі. Вчитель розповів, що дівчата серед учнів ПТУ – це рідкість, проте вони дуже здібні та гарно навчаються. Настя цьому підтвердження.
Вона у нас дуже добре навчається, закінчила перший семестр на відмінно, будемо так казати, по всім предметам, і буде отримувати стипендію, повишену стипендію Асіреєва. По роботі вона старається виконувати всі завдання, які я їм задаю. Да, виходить в неї, навіть от вона виконує роботу, то вона вже майже закінчила свій виріб, а деякі хлопці ще, як то кажуть, на середині дороги.
Дівчина наполеглива, працьовита учениця, яка впевнено крокує до поставленої мети. Тому вчитель переконаний, що вона досягне успіхів в обраній спеціальності.
Я думаю, що вона не зупиниться на своєму навчанні по цій професії, а буде навчатися, наприклад, там, в вищому навчальному закладі на інженера. Але всі інженери повинні починати, як то кажуть, з училища.
Анастасія ж додає, що майбутню професію обрала після участі в ядерній школі РАЕС. Це профорієнтаційний проєкт підприємства, який включає багатогодинний курс лекцій та екскурсії об'єктами атомної станції.
Мені це дало ще більший поштовх вступити до професійно-технічного училища, тому що там були максимально інформативні зустрічі з атомниками, екскурсії. Це мене ще надихнуло підбадьорило.
Хоча й обрала технічну спеціальність, дівчина каже, що цікавиться творчими проєктами і з задоволенням бере участь у заходах, які проходять на базі професійно-технічного училища. Розуміє, що треба розвиватись всебічно. Також любить читати книги та переглядати фільми. Найбільша ж її мета – відмінно завершити навчання у професійно-технічному училищі і стати частинкою великого колективу атомників Рівненської АЕС.
Я і хотіла б розвиватися далі в своїй професії і бути в колективі фахівців ядерної енергетики.
Дівчина розуміє, що йти до поставленої мети потрібно попри будь-які труднощі. Це загартовує та робить тебе сильною, каже Анастасія. Її девіз – рухатися тільки вперед і доводити справу до кінця. Особливо важливо це сьогодні, коли українці виборюють свою свободу та незалежність.